Ми на місці, не дивлячись на погоду, хоч і дощик, там палаточка, все накрито. Зараз покажу. Ось так накрили точку. Апгрейд раз. Відро денег два. А що ви думаєте?
Да, 296 вот тут є.
Ми, як завжди, ряд Д, от він, місце 15. І от де бачите колейку, то ми. Ну, так обично тут відбувається. У нас є одна спеціальна така ця робота, функція така, наривати просто пакети, щоб ви розуміли. От. <laughs> Чисто людина на спеціальну должність. Щоб ви розуміли, це просто, ну, просто двіж не утихає. Да, отак от. Гляньте, яка аджичка, ти що, пішла, поїхала. Все продано. Та що, народ, всім, хто був, дякуємо за пусті прилавочки, за пусті полочки і за пусті відра оті всі. А хто не був, наступного тижня, в неділю, все так само. Welcome, Рибітви, ряд Д, якщо що, він пише, місце 15. Всіх welcome. Народ, кому там, не знаю, на Рибітви незручно приїхати, не встиг, не зміг, ще щось. Сайт, будь ласка, заходьте, замовляйте, робимо доставочки по Польщі, по Кракову, спокійно собі вообще замовили. 20 злотих доставка там коштує, 200 злотих безкоштовно. Вообще, просто ви, ну, типу, поїхати на Рибітви, це там поставити машину, паркінг і так далі, дорожче обходиться, ніж просто замовити на сайті, і вам просто під двері додому привозиться все, і все, і ви кайфуєте. Поэтому на сайт, хто там не може прийти на Рибітви, тому що ми в тижні ніде не відкриті, не працюємо. Ну, тобто ми працюємо над тим, що... Коротше, поки що сайт і Рибітви по неділях.